Дев'ять шахедів з десяти знищили цієї ночі наші захисники під час нічної атаки росіян. Ворог учергове скерував дрони камікадзе з півдня. Під прицілом опинилася енергетична інфраструктура. Про це повідомила в ефірі єдиного марафону начальниця координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк. За її словами, росіяни наразі накопичують шахеди власного виробництва, щоб посилити свої атаки.
Виробництво в них є, і вони навіть хизуються тим, що вони це роблять на власній території, маркуючи дрони, які ми, друзки яких ми знаходимо останнім часом, саме характерними літерами російської абетки, для того, щоб підкреслити, що це їх власне виробництво. На прицілі у ворога енергетика Дніпропетровщини і Кіровоградщини. Тут три дрони нам вдалося знищити в нашій зоні відповідальності на півдні Дніпропетровщини. Далі вже працювали наші колеги. На жаль, є ураження об'єкту критичної інфраструктури на Кіровоградщині, але, на щастя, люди не постраждали, пожежу ліквідовано.
Російська армія обстріляла село Солончаки на Миколаївщині. Як повідомили в обласній адміністрації, потерпілих немає, але пошкоджено приватні житлові будинки, лінію електропостачання та дроти, що забезпечують інтернет. Більше про ситуацію на Херсонщині та Миколаївщині готова розказати наша кореспондентка Марина Михайловська. Вона з нами наживо. Марино, привіт. Як минула ніч у регіонах?
Лілю, доброго ранку. Я хочу сказати, що неспокійна була і ніч, і доба в Миколаївському районі. А саме вчора ворог обстрілював з окупованого Кінбурну, Куцурубську громаду, а також акваторію Очакова. А сьогодні вночі так дійсно обстріляли село Солончаки, і там є пошкодження в приватному секторі, але, на щастя, без постраждалих. На Херсонщині впродовж минулої доби армія Р Ф обстріляла е, близько десятка населених пунктів, при цьому поранено двоє людей. Треба сказати, що мирне населення на цій, на Херсонщині ворог не припиняє тероризувати ні на день, так лише Херсонську міську територіальну громаду лише за березень армія Р Ф обстріляла двісті вісімдесят разів, було використано різноманітне озброєння, сотні боєприпасів, вбито одну людину, ще двадцять поранено за місяць. шістдесят п'ять багатоповерхівок було пошкоджено, дев'яносто приватних будинків, десять закладів освіти, також навчальні заклади, медичні. І на тлі оцих всіх обстрілів постійно продовжується робота саперів на Херсонщині. І вже на зараз є така статистика, що посівні площі очищені і придатні для посівів, а вони вже втричі більше, ніж торік, і сягають ста п'ятдесяти двох тисяч гектарів. Але, на жаль, при цьому все ще херсонські аграрії продовжують потерпати під час роботи, як от напередодні під селом Ольгине тракторист наїхав на Ворожий снаряд, трактор підірвався. На щастя, чоловік залишився живий і відбувся лише переляком. Це всі новини на цю мить, які я можу вам повідомити. Вам слово, Лілю.
Дякую, колего. За ситуацією в південних регіонах стежить наша кореспондентка Марина Михайловська.